Доброго дня, мене звати Максим, я експерт з впровадження штучного інтелекту у бізнес-процеси. Я радий презентувати нову рубрику, яку ми присвятимо огляду рішень для відділу продажу, для маркетингу, для рекрутингу, які будуються і працюють на основі штучного інтелекту. Почнемо ми з самого важливого – це відділ продажу. Як за допомогою AI, взагалі ми пропагандуємо штучний інтелект як новий спосіб мислення і вирішення та контролю тих самих завдань, які раніше виконувалися або вручну, або за допомогою примітивних інструментів. І хочеться почати з відділу продажу, а саме з контролю якості і інструменту, який допоможе керівнику відділу продажу взрощувати справжніх спеціалістів, контролювати, як вони спілкуються з клієнтами, допомагати цим спеціалістам та менеджерам правильно вести дані в CRM-системі та отримувати чітку інструкцію, як їм стати краще, які кроки їм потрібно зробити для того, щоб угоду закрити успішно, як повпливати на свою конверсію і взагалі ми можемо вивести будь-який предмет оцінки. Найбільше в AI-автоматизаціях мені подобається те, що це гнучкий підхід. І сьогодні ми презентуємо систему, яку розробили самостійно. І ви маєте розуміти, що абсолютно всі параметри, зовнішні вигляди, дашборди, метрики, вони адаптуються кожного разу під запит клієнта. Ми відрізняємось персоналізованим підходом, і це якби дає можливість побудувати дійсно цінний продукт для кожного бізнесу. Зараз ви на екрані бачите головний екран, дашборд, куди виводяться всі основні метрики. Але я хочу зробити ще раз крок назад і нагадати, що предмет оцінки може бути будь-який, і саме в вашому випадку це може виглядати по-іншому і так, як потрібно саме в цій ситуації. Ми бачимо метрики по різним направленням. По-перше, загальну кількість дзвінків. Це 357 дзвінків, які AI прослухав і зробив якусь оцінку. Зверну вашу увагу, що ця система була побудована для компанії, автомобільної компанії, яка займається дистриб'юторством автомобілів на території Казахстану. І вона виконана відповідно їх контрольному листу спостереження. Да? Тобто функціональна система оцінки цієї AI-автоматизації побудована не на наших, якби не на наших якихось баченнях або підказках з ЧатГПТ. Ми залучили різних керівників з відділу продажу і створили загальну інструкцію, яку можна адаптувати під загальний лист спостереження. І на основі цього загального листа і відбувається оцінка. Тобто це практика і методологія, яку використовують дійсно досвідчені керівники, які займаються продажем. Отож, там перший якби такий загальний overview параметр – це яка кількість дзвінків була здійснена за якусь дистанцію або за якийсь період. Зрозуміло, що ми можемо виставити будь-який фільтр і дивитися або по конкретному менеджеру, або по конкретній даті, або по конкретному типу дзвінка.
Далі ми бачимо середній оціночний бал за вибраний період. І на прикладі цих тестових даних ми розуміємо, що з 357 дзвінків лише 61% було виконано якісно. Тобто наш відділ продажу працює лише на 50%. Звідси можуть виплисти питання, чому така низька конверсія, який з менеджерів працює погано, якого з менеджерів, на жаль, потрібно буде звільнити, а кого можна навчити. Да? І ця система не тільки є інструментом оцінки, але є інструментом поради, що саме якому менеджеру потрібно донести для того, щоб вплинути на його конверсію. Далі ми бачимо різні дашборди, наприклад, priority, тобто індикатор пріоритетності, де ми можемо побачити, яка кількість з загальної кількості дзвінків, да, як була здійснена. І ми бачимо, що 50% було здійснено погано. Дуже погано було 37%. Нормально, тобто добре було 46 і нормально було 96, да? Тобто 26%. Зручно, знову ж таки, зручно бачити це в відсотковому співвідношенні у вигляді такого бублика, да, де всі категорії вони розбиті якби в цьому процентному співвідношенні, і навіть не потрібно деталізуватись і провалюватись. Да? Тобто для керівника це інтерфейс, тобто для керівника це інструмент, який не забере час, а який в одному, якби в одній картинці, на одному робочому екрані дасть йому всі метрики, які можна просто подивитися і оцінити без додаткового аналізу. Це якби кінцевий продукт і кінцевий інструмент для людини, яка контролює якість продажу. Да? Далі в нас може бути рейтинг наших sales-менеджерів, які також розбиті по балам, тобто загально, знову ж таки, на цих тестових даних загальна оцінка це там 60 балів. Тому якщо ми подивимось кожного менеджера, ми побачимо, що у них у всіх плюс-мінус 60. Але знову ж таки ми можемо зробити expand, тобто розширити і побачити деталізацію по кожному менеджеру в розбивці менеджера, пріоритет, емоційне забарвлення нашого менеджера. Тобто до того, навіть з яким настроєм він вийшов на роботу. Або навпаки, ми можемо оцінювати емоційне забарвлення нашого клієнта, да, для того, щоб приймати якісь рішення. Наприклад, клієнт може вводити вас в оману. Да? Тобто у нас був такий кейс, коли людина працювала, коли компанія працювала з тендерами на Прозоро, і я так розумію, є там специфіка бізнесу, коли конкуренти одне одному заважають, да, і забирають великий об'єм часу на те, що там півроку щось одне одному доносити. Да? І якби клієнт запитав, чи можемо ми оцінювати саме емоційне забарвлення і поведінкові паттерни нашого клієнта, бреше він чи не бреше, да? Чи там будь-які інші, знову ж таки, предмети оцінки.
Ось, зараз ми на екрані бачимо рейтинг, да, ми можемо відкрити там кожного менеджера окремо і якби Бред Піт, наприклад, Бред Піт, да, і виведеться вся інформація по цьому менеджеру в таблиці, в візуалізації і так далі. Ми можемо подивитися середню оцінку за кожен день. Тобто ця інформація може приходити, наприклад, керівнику або власнику бізнесу в там якісь особисте повідомлення в Telegram. І у вас буде, приходить звіт, да, що ось привіт, там, привіт, Максим, твій відділ продажу сьогодні працював лише на, наприклад, 65 балів. Да? А саме менеджер А, менеджер Б, менеджер С зробили такі дії, в них були такі складності, в них вийшла така конверсія, і я рекомендую тобі підвищити їм зарплатню, да? Тому що вони працювали добре, або навпаки, вони працювали погано. Так само ми бачимо, яка середня кількість в секундах або в хвилинах розмов, да, була виконана за конкретний період. Ну, ці дані, вони якби більше для якби гейміфікації і загальної картинки. Не сказав би, що ця інформація є якось дуже предметною для прийняття рішень. Конкретно там average second calls, да, тобто скільки секунд або хвилин було промовлено. Але якби для загального розуміння, окей, хай буде. Крім того, що ми можемо оцінювати, ми можемо ще виявляти категорію цього дзвінка. Зверху, ось тут, ми бачимо погано, добре, дуже погано, а нижче ми можемо бачити, про що саме була ця мова, про що саме був цей дзвінок. Наприклад, первинний, да, тобто зрозуміло, що 270 дзвінків ми зробили з ціллю познайомитись. І ось з 270 знайомств у нас вийшло, не знаю, там 5 комерційних пропозицій. Отож, або там 27 комерційних пропозицій. Да? І ми розуміємо, що у нас з знайомства в КПшку конверсія всього 10%. І ми можемо деталізуватись, провалитись і побачити, які менеджери проводили первинні дзвінки, які у них були проблеми, яка у них була оцінка, і зрозуміти, чому конверсія всього 10%. Так само ми можемо подивитися повторний, да, тобто це другий дзвінок, який також там може мати якийсь регламент і якусь логіку. Дзвінок з ЛПР, да, тобто лице, яке приймає рішення, з дзвінок уточнення якихось даних, це також категорія, да, і там контрольний дзвінок по прийняття рішення. Знову ж таки, саме в цьому бізнесі є ось такі категорії, є ось такі оцінки. Тому ми це адаптували під його запит. Це був перший інтерфейс. Це якби дашборд, основна панель управління даними для того, щоб не витрачати час якби на дослідження цих даних, а швидко зайти і побачити, загальну температуру по компанії, а саме у відділі продажу. На основі контрольного листа спостережень ми вивели наступний дашборд, який називається Overview. Сюди, тобто як це відбувається фізично? Менеджер зробив дзвінок, наш AI-провайдер забирає цей дзвінок з вашої телефонії, аналізує, перекладає аудіо в текст і потім на основі наших промптів і наших систем оцінки виводить вам візуалізацію в інтерфейс, який ви зараз бачите на екрані. Окрім того, що він виводить дашборд, він ще виводить інформацію по кожному дзвінку і виокремлює ключові дані і ключову інформацію з кожного дзвінка, для того, щоб вам було зручно з цим ознайомитись потім, або для того, що, думаю, знаєте проблему, коли менеджери поспішають, і після кожного дзвінка, класична історія, потрібно якби заповнити CRM-систему, внести всі коментарі, і це, по-перше, це витрата часу, по-друге, не завжди це виходить зробити якісно. Да? І іноді хтось так напише, що потім ніхто взагалі не розбереться, про що мова. Отож, якби ми можемо поставити, що зафіксувати point, що інструмент не тільки є аналітичним, але є ще допоміжним в таких мілких і в таких рутинних процесах, як введення вашої CRM-системи. Зараз я відкрию дзвінок, і я відразу бачу менеджера, бачу кількість його дзвінків, бачу пріоритетність цього дзвінка, точніше його оцінка. Да? Тут такий місклік вийшов трішки в назвах. Цей дзвінок був проведений погано. І емоційне забарвлення нашого менеджера було нейтральне, але було конструктивне. Ну, можна наче, да, сприйняти це нормально. Але нижче починається вже конкретика і магія. Overview Report, тобто на основі телефонної розмови, яка йде 6 хвилин, ми можемо отримати будь-яку структуру даних і записати її в вашу CRM-систему або сформувати зріз та звіт, да, по всім клієнтам. Це допоможе якби виявити якісь паттерни або у ваших менеджерів, або у ваших клієнтів. І тут ми бачимо, що є загальний звіт, в якому людина, яка телефонувала, цікавиться кросовером вартістю 8-10 тисяч доларів. Є виокремлений його запит, який можна зберегти в вашу CRM-систему. Є фінальна домовленість, яка у вигляді задачі може попасти також до вашої CRM-системи. І вже і на цьому етапі зекономити час вашому менеджеру. Є ще такі моменти, як, наприклад, наступні домовленості, тобто в якому месенджері клієнту буде зручно зв'язуватися з нами надалі. А нижче ми бачимо дуже Класну механіку і методику, яка мені подобається. Називається вона в оригіналі Next Best Action, наступний найкращий крок. Коли на основі контексту, попереднього контексту, штучний інтелект може порадити вашому менеджеру, як йому діяти при наступному дзвінку, щоб ваша угода мала більше шансів завершитись успішно. В цьому випадку це називається рекомендація РОПа. І знову ж таки, проаналізувавши контекст, AI виявив прогалини вашого менеджера і замість вас дав пораду, яку ви можете лише проконтролювати, да, що ваш менеджер це виконав. І в цьому випадку потрібно навчити детальному презентуванню продуктів і більшого залучення в обговорення клієнта. Да, тому що, я так розумію, нейтральний, але конструктивний. Да, ми пам'ятаємо оцінку вище. Тобто менеджер був пасивний, але гарно і зрозуміло відповідав на питання нашого клієнта. Нижче є progress report, тобто є overview, загальна оцінка і загальний контекст, про що йшла мова. А далі є вже конкретні наступні кроки, які також у вигляді задач можуть попасти до вашої CRM-системи і відразу зекономити час на постановці цих задач. І, ну, якщо взагалі хтось згадає про те, що ту задачу потрібно поставити. Рекомендація: підготувати детальне планування, детальну комерційну пропозицію і якби слідкувати за інтересом клієнта протягом наступних 2-3 місяців. Ще класно, що ми відразу бачимо, які складності виникли в розмові. Наприклад, у цього клієнта була відсутня конкретика у його запиті. Які дії менеджер здійснив для того, щоб ці складнощі були вирішені, да? І які дії він має створити, які дії він має зробити після того, як цей дзвінок буде завершений. Це все дуже цікаво, але вкотре хочу нагадати, що це персоналізований продукт і саме так реалізовано в цього клієнта. У вас це може бути по-іншому. Це був другий інтерфейс нашого контролю якості, і є ще саме цікаве, яке мені подобається найбільше, це контроль самих менеджерів. Давайте ми відкриємо на прикладі, давайте Бреда Піта відкриємо. Ми можемо бачити деталізацію, що Бред Піт за дистанцію зробив 89 дзвінків, з яких дуже погано. Ага, ось тут я бачу, з яких дуже погано 15, погано 40, нормально лише більше 20 і добре менше 10. Тобто Бред Піт 50% часу незрозуміло на що витрачає. Окей, давайте ми подивимось далі. Загальна статистика класна, але вона мені ні про що не каже. Лише про те, що він 50% якби гає час. Ми можемо побачити нижче, наскільки він закриває кожен етап нашого регламенту. І побачити, що, наприклад, привітання в нього 51%, Якби ідентифікація потреби 54, презентація 56, робота з запереченнями 51 і завершення розмови 58%. Так як це тестові дані, то ну, зрозуміло, чому вони такі рівні. Да? У якби справжній ситуації тут був би розрив, десь було б 20, десь було б 80. Але ідея в тому, що якби ви відразу бачите, де у менеджера є проблеми. Ну і знову ж таки, тут можна подивитися всі ті дашборди, але конкретно в розрізі кожного менеджера. Тобто, скільки дзвінків було погано, які категорії цих дзвінків, можна побачити кожен окремо, да, тобто кожен окремо подивитися, почитати і якби зрозуміти загальну картину по менеджеру, а далі і зрозуміти загальну картину по компанії. Хочеться зробити summary, да, тобто результат, і якби обговорити, зафіксувати ще раз, на які зони бізнесу впливає ось такий підхід. Да, і як я вже сказав, ми пропагандуємо штучний інтелект як спосіб мислення. Такий спосіб мислення дозволить зекономити час, по-перше, на оцінці ваших дзвінків. І окрім того, що сюди можна підключити дзвінки, так само сюди впевнено залітають месенджери, чати, пошта, і можна побудувати взагалі такий буфер, да, буфер компанії, який і навіть задачі. Тобто в ідеальному варіанті сюди мають бути підключені всі історичні дані активностей ваших менеджерів. Таким чином можна буде дивитися, скільки менеджер виконує задач по клієнтам, скільки внутрішніх, скільки це коштує компанії і скільки це окуповується. І побудувати ось таку якби серйозну систему. Отож, повертаємось. По-перше, ми економимо час на тому, щоб слухати ці дзвінки та оцінювати ці дзвінки. По-друге, ми економимо час на тому, щоб ці дані впевнено, естетично і гарно, а саме важливо, зрозуміло для кожної людини попадали в ваші поля в CRM-системі. Третє, ми економимо час на тому, що на основі цих даних автоматично створюються задачі до вашої CRM-системи. І після завершення, або коментарі та summary, і після завершення кожного дзвінка менеджеру не потрібно витрачати ще 20 хвилин на те, щоб сформулювати і згадати, про що в нього була мова з тим клієнтом. І четверте, це інструмент, який допомагає зробити з слабкого менеджера, да, або середнього трішки сильніше, тому що ми враховуємо кожен контекст, кожне слово і кожну його помилку. І це дає плацдарм для того, щоб взрощувати дійсно професіоналів і робити максимально конкретні поради.
Ми перерахували всі складові і зрозуміли, на що саме впливає цей підхід і ця автоматизація. Якщо ви ще не впевнені, що це працює і що це дійсно вам потрібно, скомпонуйте, скільки часу ваш відділ продажу, ваш керівник і ваша компанія витрачає на перераховані задачі, скільки на прослуховування часу, скільки на естетичне і правильне ведення CRM-системи, скільки на планування, а скільки на фіксацію прогалин у знаннях ваших менеджерів та створення плану навчання. Я вам скажу відразу, що це будуть десятки-десятки годин, які ви витрачаєте на місяць, і сотні, які ви витрачаєте в рік. Помножте ці години на вартість вашого часу, на вартість вашого керівника і отримаєте ту суму, яку може економити ця автоматизація. І це все робиться за 0 хвилин. Мене звати Максим. Я радий вітати вас у нашій новій рубриці. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Telegram канал, слідкуйте за нами в соцмережах. Надалі буде багато цікавого.